Всім привіт! Сьогодні ми будемо проходити тестнет від проєкту VENOM. Згідно сайту CryptoRank.io, VENOM – це мультиблокчейн, створений для прискорення Web3 додатків. Хочу зауважити, що VENOM має свій венчурний фонд на 1 мільярд доларів. А це значить, що у цих людей дуже багато грошей. І наша задача – це отримати від них частину коштів. Також хочу звернути вашу увагу, що є вже розподілення токенів. Всього буде 7 мільярдів 200 мільйонів токенів. З них 22% виділяється на ком'юніті. Тому не пропускаємо даний тестнет, і ми починаємо. Для початку тобі буде потрібен мій телеграм-канал, де буде детально все розписано по крокам, що за чим іде і що потрібно робити для того, щоб правильно пройти цей тестнет. Тому посилання на мій телеграм-канал я залишу в описі під відео. Також, якщо будуть якісь оновлення по тестнету, ви також знайдете це все в моєму телеграм-каналі. Для початку нам потрібно завантажити та встановити гаманець VENOM Wallet. Переходимо, спускаємось трошки нижче і бачимо, що цей застосунок є як для Chrome, так і для мобільних версій, для App Store або для Google Play. Зараз ми все будемо робити з комп'ютера, тому ми вибираємо Chrome. Натискаємо. Натискаємо «Додати в Chrome», «Додати розширення». Дочекаємось, коли все завантажиться. Наше розширення встановлено. Для того, щоб воно відображалося у вас тут, натискаєте ось сюди і закріплюєте. Все, воно у вас є. Також ви можете перейти сюди в керування розширенням і відключити всі гаманці, які нам сьогодні не потрібні. А нам не потрібні всі, окрім VENOM і Метамаск. Тому інші всі відключаємо. Натискаємо «Створити новий гаманець», ставимо ось тут галочку Submit. Наступним пунктом у вас відобразилась ваша сід-фраза. Я рекомендую вам її записати та зберегти. Натискаємо сюди. Проходимо невеличку перевірку. Тут потрібно пройти невеличку перевірку і вписати, які слова у вас були в порядку черги. Тут потрібно нам вигадати пароль. Create the wallet. Все, наш гаманець створений. Тепер переходимо до наступного пункту. Отримуємо токени та виконуємо квести тут. Натискаємо. Спочатку нам потрібно приконектити гаманець, натискаємо Connect Wallet. Вибираємо верхнє, VENOM Chrome Extension, Connect. Далі потрібно підключити наш Twitter. Натискаємо сюди. Проходимо капчу, натискаємо «Авторизувати додаток». Все є. Далі нас просять підписатись на VENOM. Натискаємо сюди. Натискаємо «Читати». Повертаємось на попередню сторінку і натискаємо Check. Бачимо зелений надпис, тому все пройшло успішно. Далі нам потрібно заклеймити тестові токени. Натискаємо сюди. Вводимо пароль від гаманця і натискаємо Sign. Чекаємо виконання даної транзакції. Як бачимо, тестові токени вже прийшли, пройшло хвилин 5. І ось у нас відкрились наші квести. Хочу звернути вашу увагу, що всього квестів буде 18, зараз відкрито 8, і в цьому відео ми розберемо їх проходження. Всі інші будемо розбирати поетапно в моєму телеграм-каналі, який буде в описі під відео. І тут будуть всі оновлення щодо нових квестів. Тому обов'язково підписуйся. Ну що, спускаємось трошки нижче і приступаємо до першого квесту. Натискаємо Complete Task, спускаємось трошки нижче і виконуємо все, що тут написано. Нам треба підписатися. Натискаємо Follow і підписуємось. Закриваємо, натискаємо Check.
Є. Далі нам потрібно зробити твіт. Натискаємо сюди і натискаємо твітнути. Закриваємо і натискаємо знову чек. Як бачимо, також завдання виконано. Нам автоматично стає доступно Mint. Натискаємо Mint. Вводимо пароль, натискаємо Confirm. Як бачимо, пройшло секунд 30, наша NFT змінчена. Натискаємо Back to Project. Бачимо тут одиничку, це значить, що перше завдання ми виконали. Також бачимо, що ця NFT стала вже не мутна, а стала прозора. Тобто ми її забрали. Спускаємось нижче і виконуємо наступне завдання. Натискаємо Complete Task. Спускаємось нижче. Нам потрібно відправити тестові токени на ось цей гаманець. Натискаємо на ось цей квадратик сюди. Це ми скопіювали. Далі йдемо в наш VENOM Wallet, натискаємо Send, вставляємо адресу, ту, що скопіювали, натискаємо один токен і вводимо пароль. І натискаємо Confirm. Натискаємо ОК. Далі натискаємо на наш гаманець, натискаємо ось сюди і бачимо, що наша транзакція ще в процесі. Як тільки цей надпис зникне, це значить, що транзакція пройшла, і ми можемо нажати вже чек. Як бачимо, все вже пройшло. Тепер натискаємо чек. Все успішно пройшло, ми можемо змінити NFT. Натискаємо Mint. Знову вводимо пароль, натискаємо Confirm. Чекаємо, коли зміниться NFT. Як бачимо, наша NFT змінчена. Натискаємо сюди Back to Project. Як бачимо, тут відображається 2, тобто ми вже пройшли два квести. Переходимо до наступного завдання. Натискаємо сюди. Спускаємось трошки нижче, натискаємо Follow. Підписуємось, підписуємось, закриваємо сторінку і натискаємо Check. Завдання успішно виконано, переходимо до наступного. Далі нам потрібно свапнути токени. Переходимо по цьому посиланню, натискаємо зверху справа Connect Wallet, вибираємо VENOM Chrome, вибираємо ваш гаманець і натискаємо Connect. Міняємо приблизно один токен на USDT. Натискаємо Swap, Confirm. Вводимо пароль, Confirm. Справа зверху ми бачимо статус нашої транзакції. Можемо натиснути сюди і дочекатись, коли наша транзакція пройде успішно. Далі натискаємо Mint. Знову вводимо пароль, натискаємо Confirm. Чекаємо успішності транзакції. Як бачимо, NFT успішно змінчена. Натискаємо сюди і бачимо, у нас вже три виконаних таски. Переходимо до наступного завдання. Натискаємо сюди, спускаємось трохи нижче, підписуємось, закриваємо, натискаємо Check. Завдання успішно пройдено. Далі натискаємо на ось цю стрілочку. Тут зверху нам треба підключити свій VENOM. Натискаємо сюди, сюди, Connect. Тут потрібно підключити ваш Метамаск. Натискаємо сюди, Метамаск. Підключаємо. Натискаємо далі на кнопку Change Network, Switch. Нам потрібно змінити цю мережу, натиснути сюди і вибрати VENOM Testnet. Ми будемо переганяти з VENOM Testnet на Binance Smart Chain. Тут потрібно, щоб у вас було вибрано T-Venom. Ставимо тут один і натискаємо кнопку Continue. Натискаємо Approve Transfer, вводимо пароль і натискаємо Confirm. Чекаємо завершення транзакції. Оплачуємо комісію в токенах BNB 16 центів. Натискаємо підтвердити. Як бачимо, все пройшло успішно. Як бачимо, все пройшло успішно, переходимо сюди назад і натискаємо Check. Є. Завдання виконане. Далі переходимо до наступного пункту. Нам потрібно з мережі Ethereum, Binance Smart Chain або Phantom перевести у VENOM Testnet. Переходимо. Тепер навпаки, ми вибираємо тут Binance Smart Chain, тут вибираємо VENOM, далі вибираємо токен T-Venom, якраз він у нас є один. Переводимо один, а краще половинку назад. Натискаємо Continue, натискаємо Approve, бачимо комісію 8 центів BNB, натискаємо підтвердити. Чекаємо фіналізацію операції. Далі натискаємо Approve Transfer, Вводимо пароль, натискаємо Confirm. Як тільки операція у вас пройшла успішно, натискаємо Check. Все пройшло. Далі натискаємо Mint. Вводимо пароль, натискаємо Confirm. Чекаємо, коли змінтиться NFT. Як бачимо, наша NFT змінтилась секунд за 15. Натискаємо сюди, Back to Project. Бачимо вже виконання 4. Спускаємось нижче, натискаємо сюди, спускаємось нижче. Тут нам потрібно застейкати Venom. Натискаємо на цю стрілочку, вверху натискаємо Connect Wallet, натискаємо Venom, Connect. Далі спускаємось нижче, стейкаємо один Venom і натискаємо Stake. Вводимо пароль, натискаємо Confirm. Очікуємо виконання нашої транзакції. Як бачимо, синя підказка всплила, це значить, що транзакція пройшла успішно, ми можемо повернутися і натиснути Check. Є. Далі натискаємо Mint, вводимо пароль, натискаємо Confirm. Чекаємо успішності мінту. Як бачимо, мінт пройшов успішно, натискаємо Back to Project. Як бачимо, вже ми виконали 5, п'ята вже відображається, спускаємось нижче, переходимо до наступного завдання. Натискаємо Complete Task. Переходимо трохи нижче, підписуємось, натискаємо Check. Далі нам потрібно купити NFT, переходимо сюди. В першу чергу нам потрібно приконектити гаманець, натискаємо Connect Wallet, Venom, Connect. Зверху вибираємо вкладку Buy NFTs і шукаємо кнопку обов'язково Buy Now. Також ми тут бачимо цінник. Рекомендую купувати до 5 Venom. Як бачимо, є за 4,99, натискаємо Buy Now. Сама NFT буде коштувати 5 Venom, плюс 3,32 буде комісія. Натискаємо Confirm, вводимо пароль, натискаємо сюди. Очікуємо, коли наша транзакція пройде. Як бачимо, наша операція пройшла успішно, тепер ми можемо переходити і натискати Check. Є, все виконано, переходимо до наступного пункту. Далі нам потрібно виставити нашу NFT на продаж. Натискаємо сюди, переходимо у вкладку My NFT. Бачимо ту саму куплену NFT, натискаємо на неї. Далі натискаємо Put on Sell. Далі вказуємо суму, за яку ми будемо продавати. Я вкажу ту суму, за яку купувала. Натискаємо цю кнопку, вводимо пароль, натискаємо Confirm. Чекаємо успішності операції. Є, операція пройшла успішно. Переходимо назад і натискаємо Check. Є. Мінтимо NFT. Вводимо пароль, натискаємо Confirm. Чекаємо успішності нашої операції. Як бачимо, NFT успішно змінчено. Натискаємо Back to Project. Як бачимо, ще одна NFT у нас відобразилась, і вже ми пройшли 6. Спускаємось нижче, проходимо наступну. Натискаємо Complete Task. Спускаємось нижче, підписуємось, натискаємо читати. Натискаємо Check. Проходимо капчу. Є. Далі нам потрібно зробити твіт. Натискаємо. Натискаємо твітнути. Переходимо назад і натискаємо Check. Як бачимо, пройшло успішно, натискаємо Mint. Вводимо пароль, натискаємо Confirm. Чекаємо, коли зміниться наша NFT. Як бачимо, наша NFT успішно змінчена. Повертаємося назад. Back to Project. У нас уже 7 пройдено, спускаємось нижче. Натискаємо Complete. Спускаємось трошки нижче, підписуємось, натискаємо читати, натискаємо Check. Далі переходимо на сайт, натискаємо сюди, підключаємо гаманець, натискаємо Connect, натискаємо сюди Join VENOM Testnet, вводимо пароль, натискаємо Confirm. Чекаємо проходження операції. Як бачимо, все успішно пройшло. Переходимо назад, натискаємо Check. Є. Мінтимо NFT. Вводимо пароль, натискаємо Confirm. Чекаємо мінта NFT. Як бачимо, NFT успішно змінчена. Повертаємось назад і бачимо, що у нас вже є 8 NFT з 18. У нас відображено те, що ми пройшли всі завдання, які в нас були. Про всі інші завдання обов'язково я викладу пости в своєму телеграм-каналі, тому обов'язково підпишись, щоб не пропускати новини по цьому тестнету. Посилання на мій телеграм-канал є в описі під відео, тому обов'язково переходимо, підписуємось і слідкуємо. Далі все, що нам залишається, це зробити скріншот нашого цього вікна де ми забрали всі NFT, що є. Обов'язково, щоб цей скріншот мав вашу адресу. Робимо знімок, зберігаємо собі і переходимо до наступного пункту, залишаємо фідбек в Дискорді тут. Натискаємо, приєднуємось, натискаємо завершити, натискаємось нижче, я прочитала, надіслати. Ось тут проходимо верифікацію, Click My Verify, звичайно. Далі натискаємо сюди, далі натискаємо Verify, пишемо відповідь, натискаємо надіслати. Все, ми верифікувались, переходимо у вкладку Completed Task. Сюди ми копіюємо наш гаманець VENOM Wallet, натискаємо сюди, Discord, копіюємо і натискаємо кнопку плюс, завантажити файл. Вибираємо наш скріншот, Open і натискаємо Enter. Як бачимо, все відправилось. На цьому все. Обов'язково підписуйся на мій YouTube та Telegram канали. З вами була Крипта без москалів. Всім удачі, бувайте!